На початку війни була можливість зайти туди, де ринки були зупинені, де не працювали правила, де не було конкуренції, тому що все змінювалось, тому що мінялись ігроки, і більшість з компаній була взагалі зупинена. Тому ми скористалися цим моментом, і на сьогоднішній день я хочу сказати, що у війні є свої плюси для бізнесу, для того, щоб масштабуватися і знайти свої можливості, не стояти на місці. Особисто з мого досвіду я чітко розумію, що я як молодий хлопець, на той момент мені там було двадцять вісім чи двадцять дев'ять років, прийняв рішення у війну заходити на київський ринок. До війни це було б майже неможливо, тому що тут дуже все зарегламентовано і сформовано. Але коли ми заходили, то ніхто не будував, майже все було зупинено, і більшість ринку не зовсім розуміла, що робити і куди рухатись далі. Але ми приїхали з того міста, де за тридцять кілометрів стоїть російський солдат і чекають, коли вони захоплять Запоріжжя. Нам не було чого втрачати. І ми йшли далі будувати у Львові, чи в Ужгороді, чи в Києві. А коли ми приходили на ті ринки, ті люди, які все життя там працювали, вони не знали, що робити. Вони заморожували свій бізнес, вони призупиняли будівництво, бо вони були розгублені. А ми на той момент розуміли, що це дуже коротке таке вікно можливостей, які ми не мали можливості не скористатися цим.